Всім привіт! З вами Мурашиний канал, і цього відеоролика ми поговоримо про те, що зараз відбувалося за весь час. Адже, як всі знають, від того моменту, як зняв я останні, останнє відео з мурахами, вже пройшло так і десь, може навіть уже ціле літо. Я хочу повернутися назад до цього, адже хочу дуже нестерпно поділитися з вами, що у мене змінилося за весь час. І показати, як розвиваються мурахи. А ми поїхали. Як завжди, ми беремо, перше дивимося, ну, таких простеньких мурах. Це у нас там є лазюки, є мірміка, є лазюки і мірміка. Коротше. Це колонія мурах Лазіос Нігер. Як хто бачить, як багато хто бачить, ну, е, ці мурахи більш, я би сказав, навіть популярні. Ну, вони є. У них є розплід, все добре розвивається. Зараз вони трошки замидлилися через те, що скоро зима, і, як завжди, мурахи в зимі, ну, не розвиваються. Це у мене мірміка. Я б наловив маток таких. Вони ще не мають ні потомства, ні покоління ще ніяке. Це у нас флагуси. Флагуси, типу Лазіус флагус. Дві матки я зловив. У них теж щось чогось не розвивається. Але видно їх, ну, це одна матка мурах Лазіус Нігер. До речі, у неї був розплід, але вона його з'їла за причини, які я не знаю. Це флагусята, ще одні флагуси, які я зловив набагато швидше тих. Я зловив п'ять маток, одна померла, чотири лишилося. І зараз вони, до речі, я вам скажу, дуже файно розвиваються. Е, ну, і вони багато п'ють, розвиваються, як видно, всі нагодовані, все це означає розплод у них море. Я навіть показувати не буду, не хочу все перевертати. Бо матки це все вони перевертаються. А ці я не хочу показувати, бо я із них хочу вже ізбавитись. Так що запихаємо все назад.
Давно би хотів вже собі придбати, ніяк не можу е, підставку для пробірок. От беруть такі великі підставки, такі, ну, здорові. І на них, ну, беруть пробірку. Ставлять така велетенська підставка. Там от є кожна комірка, і ти там ставиш пробірку. Оце би хотів. Але зараз у мене придбати це ще не вийде. На жаль. Добре. Зараз ми завершуємо. Це була перша частина про моїх мурах, що з ними сталося. Так що я прощаюся. Всім пока. Скоро увидимось. Може, і навіть за хвилину вийде нове відео. Ну, може, і більше. Так що всім па-па!